Отже, підключив до ось такого акумулятора. Він, звісно, що не новий. Він знятий з автомобіля, так як він уже не тримає, своєї ємності немає, тому його замінили на новий, а я його використовую для освітлення. Хоча в даному випадку підключив до ось цього інвертора. Ось інвертор показує, що зараз є одинадцять і шість вольт. Так як акумулятор не дуже заряджений, плюс інвертор просаджує його. І ми можемо бачити, що кабель підходить до котла. Котел у нас працює. Інвертор видає заявлених двісті двадцять — двісті тридцять вольт. Чисту синусоїду. Котел працює, не видає ніяких зайвих звуків. Все добре. Одно, що потрібно підключити потужніший акумулятор. Так як ми бачимо, вже одинадцять з половиною вольт. Котел працює близько п'яти хвилин. За п'ять хвилин дві десятих вольта вже розрядилося. Ще один нюанс, хоч і зазначено на даному інверторі, що він на тисячу п'ятсот ватт. Звісно, що сімсот п'ятдесят робочих, тисяча п'ятсот пікових, але це все неправда. Насправді, я думаю, триста ватт робочих і п'ятсот ватт пікових. Я сумніваюся, що він зможе видати хоча б кіловат. А китайці написали, що тисяча п'ятсот ватт. Для порівняння коробка від сірників. Або ж можна, тільки я поставлю ліхтарик, бо у нас зараз немає світла. Дивіться, це моя ладоня. Ви бачите, який завеликий інвертор. Тобто він дуже і дуже маленький. Ну і звісно, що ліхтарик, який світить, не буде видно. Це ось такий ліхтарик. Теж купував в Китаю. Також, хто переживав насчет того, що дуже тонкі дроти підведені до ось цих крокодилів. Отже, крокодили не гріються, хоча навантаження зараз всього-навсього сто — сто десять ватт. Котел споживає близько ста — ста десяти ватт. Крокодили не гріються. Кабель абсолютно холодний. Не можу сказати, яке в ньому січення. Я думаю, що десь вісім міліметрів у ньому має бути. шість як мінімум, вісім. Я думаю, що навіть і вісім буде, а можливо і це і десятка. Тут є якісь позначення, але це китайські кабеля.
Так що вірити ми не будемо. Можу сказати, що якщо тут буде чесних чотири квадрати, то цього буде абсолютно вистачати для даного інвертора. Так як навантаження даного котла всього-навсього сто ват, то і відповідно і не потрібен даному інвертору і грубший кабель. Ну і звісно, що інвертор і не буде видавати заявленої потужності, так що переживати, що гріються кабеля, не потрібно. І хочу сказати, якщо ви хочете даний інвертор, на якому зазначено тисяча п'ятсот ват, дійсно навантажувати на, е, там будемо говорити, на сімсот, дев'ятсот чи на тисячу ват, то я думаю, що вам потрібно купити мінімум трьох кіловатний інвертор. Тому що даний інвертор більше ніж триста ват стабільної роботи, стабільного навантаження, я думаю, що він не витримає. Так, інвертор проробив близько десяти хвилин. Корпус його абсолютно холодний. Не буду зараз відкривати, на фотографії можу показати. Ось у нас є трансформатор. Трансформатор на вигляд більше чотириста-п'ятсот ват не буде видавати. А також є дросель при навантаженні котла, це близько ста ват. Трансформатор трішечки теплий і катушка, дросель так само трішечки тепла.